Згідно одного з головних положень Конституції, рушійною силою влади у державі є український народ, і саме він делегує свою довіру тим, хто працює у радах різних рівнів. Від активності та злагодженості дій останніх багато в чому залежить добробут територіальних громад.
Сьогодні в області працює 579 сільських, 44 селищних, 12 міських голів та 11 тисяч 43 депутати рад усіх рівнів. В області є багато прикладів запровадження в територіальних громадах ефективних методів управління, розв'язання складних проблем соціально-економічного розвитку, впровадження демократичних засад громадянського суспільства та форм організації життя людей. Я сьогодні хочу висловити вдячність кожному із вас, шановні сільські, селищні, міські голови, депутати місцевих рад.
Лише спільними зусиллями органів влади усіх рівнів можна покращити життя громади, зазначали ті, хто мав слово під час форуму. Цього року День місцевого самоврядування у Житомирській області пройшов під гаслом «Сильна громада – сильна держава».
Складні часи. Але ми виживали і перемагали. Тому я переконаний, що Житомирська область буде надалі демонструвати принцип толерантності, поваги до тих загальних цінностей і принципів, на якому базується життя, на якому розвивається будь-яке суспільство.
Хочу використати трибуну і цей час, щоб подякувати вам особисто, шановний Йосипе Антоновичу, вашим заступникам Чигирю Михайлу Андрійовичу, Арешонкову Володимиру Юрійовичу, апарату обласної ради, усім без винятку головам районних рад, мерам міст за абсолютно конструктивну співпрацю.
Потребує деяких змін законодавча база роботи органів самоврядування, переконаний голова обласної ради Йосип Запаловський. За його словами, практика централізації бюджетних коштів багато в чому унеможливлює розвиток невеликих громад та їх самодостатність.
На часі впровадження в національне законодавство ряду положень Європейської хартії місцевого самоврядування, до якої приєдналась Україна, особливо тих, які стосуються розширення прав і повноважень муніципальних рад, надання їм більшої самостійності та самодостатності. Потрібно змінити практику формування місцевих бюджетів, провести адміністративно-територіальну реформу, децентралізувати владу. Сподіваємося, що Верховна Рада України нового скликання внесе суттєві зміни у діяльність органів місцевого самоврядування та всієї системи державного управління в нашій державі.
Почесними грамотами, подяками та нагородами відзначили низку представників територіальних громад Житомирської області. Своєю роботою вони довели, що навіть за не завжди сприятливих умов можна розвивати інфраструктуру у селах, селищах та містах.